Слава Богу! Думки, якими я сьогодні хотів би поділитися разом з вами, вони сформувалися при підготовці до уроків недільної школи. Тут не буде якоїсь глибокої теології чи глибокого богослів'я, але я вірю в те, що хтось знайде для себе слово, яким буде жити, хтось знайде підкріплення, хтось знайде розуміння певних істин, на які, можливо, не звертав уваги. За основу я хотів би взяти місце із Божого Слова. Це книга пророка Ісаї, 64 розділ, 8 вірш. Буду читати з екрану, бо місць дуже багато, я поробив закладки, але так буде простіше. «Тепер же, о Господи, Ти наш Отець, ми глина, а Ти наш гончар, і ми всі чин Твоєї руки». Сьогодні хотів би загострити увагу на життєвому шляху служінні пророків Божих Іллі, Єлисея і Єремії. Брати і сестри, вони усі несли служіння Божих пророків. Але їхнє життя настільки відрізняється, що це істинно, ми можемо сказати, вони були чин Божої руки, як глина в руці гончаря. І Бог як вважав за потрібне, так формував їх як особистість, так вів їх служінням, але разом з тим усі вони від свого покликання і до завершення свого служіння зберегли Богові вірність і виконали Божий план, який Бог мав на їхнє життя. Нам мало відомо про початок служіння пророка Іллі, але з тих небагатьох місць, які говорять про початок його служіння, ми можемо зробити висновок, що Ілля був чоловіком виняткової скромності і виняткової невибагливості в своєму житті. Про Івана Хрестителя написано, що він прийде в дусі і в силі Іллі. Іван Хреститель був чоловік, який харчувався дуже невибагливо, жив в дуже невибагливих умовах, і весь його побут він був дуже невибагливим. Ілля з'являється на сторінках книги Біблії одразу як пророк суду Божого. І він говорить Ахавові про те, що за гріхи, в які ти ввів Ізраїль, 3,5 роки не буде дощу. Єлисей, пророк Божий, але початок його служіння, він зовсім інший. Чи пам'ятаєте ви притчу, чи вірніше не притчу, а випадок із життя Ісуса Христа, коли до Ісуса Христа приходить багатий юнак і каже: Господи, всі заповіді виконав, ще з самого малку. Що мені бракує? І Христос каже: одного тобі бракує, весь свій маєток роздай і йди за мною. Складна справа. Нам важко уявити, як це реально втілити в життя. Але ви знаєте, Біблія не залишає нас без такого прикладу. І таким прикладом є Єлисей. Давайте зачитаємо Перша книга Царів, 19 розділ з 19 вірша. Мова йде про Іллю. І пішов він і звідти, і знайшов Єлисея, Шафатового сина, а він оре, 12 запрягів перед ним, а він при 12-му. І підійшов до нього Ілля та й кинув йому свого плаща. І позоставив той волів, та й побіг за Іллею і сказав: «Нехай поцілую я батька свого та свою матір, та й піду за тобою». А той відказав йому: «Іди, але вернися, бо що я зробив тобі?» І вернувся він від нього, і взяв запряга волів та й приніс його в жертву. А ярмами волів зварив його м'ясо і дав народові, а ті їли, і він устав, і пішов за Іллею, та й служив йому.
Багатий чоловік, 12 запрягів волів, кинув все і пішов, щоби служити Іллі і Богові. На недільній школі я дітям задавав запитання. Те саме запитання хочу задати вам, а ви просто подумайте про те, як ми мислимо. Як ми собі уявляємо пророка Божого? Поважний чоловік з сивим волоссям, з сивою бородою, статний, від якого віє просто силою Божою, з посохом в руці, говорить так, що мурашки по шкірі біжать. І якщо Ілля і Єлисей, вони підпадають під цей опис, то наступний пророк, на життя якого я хотів би звернути увагу, юнак Єремія. Бог покликав Єремію до служіння, коли йому було 15 років. Уявіть собі, 15-річний юнак, і він стоїть перед священниками, перед царем і докоряє, і говорить просто про страшні речі, які чекають Ізраїль. Брати і сестри, це нам на науку, тому що дуже часто те, як ми собі малюємо в голові, як повинно виглядати служіння пророка чи наше служіння, воно стає перешкодою для того, щоби звершати служіння, яке нам доручає Господь. Якщо виділити якісь ключові моменти в служінні цих трьох пророків, я тут підготував такі коротенькі речі, то ми кожного з них можемо охарактеризувати певним чином. Їхнє служіння, воно мало один конкретний напрямок. І як я вже сказав, Ілля був пророком суду Божого. Його служіння починається із того, що він замикає небо на 3,5 роки. Далі він, ведений рукою Божою, втікає сперед лиця нечестивого царя, Бог піклується про нього. І знову він з'являється як меч Божий, який карає ідолопоклонників і навертає Ізраїль до їхнього Бога. Пророк Єлисей, його служіння – це як служіння піклування Бога про свій народ. Навіть чуда, які звершає Єлисей, вони ніби засвідчують Божому народові, Ізраїлю, що Бог попіклується. Бог попіклується про воду, Бог попіклується про їжу, Бог попіклується про здоров'я свого народу, Бог попіклується про безпеку свого народу. Лише б народ залишався вірним Богові. Служіння пророка Єремії – це служіння пророка, який оплакує свій народ. Хоча, коли ми будемо уважно читати книгу пророка Єремії, ми знайдемо багато місць, які вказують на те, що попри суворі Божі вироки, Бог готовий був простити і помилувати свій народ. Бог неодноразово казав до Єремії: «Іди і скажи, іди і скажи, а може вони почують, а може покаються, а може навернуться, може відкинуть свою злу дорогу». На жаль, ми знаємо, що не відкинули, не покаялися. Більше того, пророка Єремію постійно гнали. Можливо, я десь щось пропустив, але за своє служіння пророк Єремія приблизно 5 разів був ув'язнений. І останній раз ті, хто його ув'язнили, надіялись на те, що там, в тій його в'язниці, а саме в ямі повній багна, він і загине. І коли я роздумував над життям пророка Єремії, в мене виникало одне запитання. Чому, Господи, так? Чому, коли прийшли ув'язнити Іллю, він сидить на пагорбі? Це друга книга царів, перший розділ.
9-10 вірш. Мова йде про царя, який послав, щоб ув'язнити пророка Іллю. І послав він до нього п'ятдесятника та його п'ятдесятку. І вийшов він до нього, аж ось Ілля сидить на верхів'ї гори. І сказав він до нього: «Чоловіче Божий, цар сказав, зійди ж і звідти». А Ілля відповів і говорив до того п'ятдесятника: «А якщо я Божий чоловік, нехай зійде з неба вогонь, і нехай пожере тебе та п'ятдесятку твою». І зійшов із неба огонь, і пожер його та його п'ятдесятку. Брати і сестри, отут стоїть питання. Ми будемо зараз далі читати про Єремію. Чому ці принципи не діяли в житті інших пророків, як навіть в Новому Заповіті написано, каже, тих повбивали, тих каменували, тих гнали. Спроєктуймо це на своє життя. Як часто, коли ми приходимо до Бога, ми уявляємо, що наше життя, воно буде йти певним чином. Ми навіть дивимося по сторонах, дивимося на своїх ближніх і кажемо, дивись, як в нього, в мене повинно бути так само. Ні, брати і сестри. Ні. Бо Господь гончар, а ми глина. І Він робить так, як йому до вподоби. А наше завдання, як дітей Божих, як людей, які довіряють Богові, своє життя підпорядкувати під Божий план. Книга пророка Єремії, 43 розділ, 42 розділ, 17 вірш. Єремія пророкує: «І станеться, всі люди, що звернули своє обличчя на мандрівку до Єгипту, щоб чужинцями замешкати там, повмирають від меча, від голоду та від моровиці. І жоден з них не позостанеться й не втече через те зло, що я спроваджу на них». Конкретне слово. Більше того, якщо ми прочитаємо перед тим, то Лідери того невеликого залишку з ізраїльського народу, який залишився на своїй землі, вони приходять до Єремії, щоби взнати, а що їм робити далі. І вони кажуть, ми зробимо так, як ти нам скажеш. Єремія каже, не зробите. Не зробите, але я вам все одно скажу, як буде. 43 розділ, 5-7 вірш. І взяв Йоханан, син Кареахів, та всі військові зверхники, усю юдину решту, що вернулися від усіх народів, куди були вигнані, щоб замешкати в Юдиному краї, мужчин та жінок, і дітей, та царських дочок, і всяку душу, що Невузарадан, начальник царської сторожі, позоставив був із Гедалією, сином Ахікама, сина Шафанового, і з пророком Єремією та з Барухом, сином Неріїним. І прийшли до єгипетського краю, бо не послухалися Господнього голосу, і прийшли до Тахпанхесу. Єремія знає Боже Слово. Єремія знає, що всі там загинуть в Єгипті, бо так сказав Господь. І знову вертаємося до того, яке питання я задавав. Ну чому? Чому Єремія не міг сказати, якщо я Божий пророк, то нехай зійде вогонь на тих неслухняних людей і пожере їх, і ми виконаємо Боже Слово? Складне питання. Складне питання, і відповідь на нього прийняти складно, тому що воно суперечить нашій людській гріховній природі. Воно суперечить тому, що людина дбає про своє тіло. Людина дбає про добробут, і дуже часто цей добробут, свою волю вона ставить вище волі Божої. А кожному з нас смиренно потрібно прийняти Боже Слово, яке говорить: ти глина, а твій Творець – гончар. І як він вважає за потрібне, так він формує твоє життя, так він формує твою долю, а твоє завдання – виконувати те, що Бог тобі наказав.
Ви знаєте, окреме місце в цій всій історії займає історія слуг цих пророків. Єлисей був слугою Іллі. І, як говорить нам Біблія, він виявився вірним слугою. Він ставив перед собою правильні цілі, правильні пріоритети. Він ставив перед собою правильні бажання. І в результаті, як ми знаємо, за його наполегливість, за його таку дотошність, він отримав те, що хотів – подвійний Божий Дух. В Єлисея було кілька слуг, і про одного з них ми знаємо, що він виявився не таким вірним слугою, як Єлисей був для Іллі. Він проміняв земні багатства на те, що йому пропонував Бог через Єлисея. У Єремії був також слуга, друг, і його життєвий шлях, він також не був простим. 36-й розділ книги пророка Єремії говорить нам про один цікавий момент. Єремія ув'язнений. Разом з тим Бог наказує йому донести певне слово до Божого народу. І він просить про це свого друга, чи свого помічника, чи свого слугу Баруха. Давайте зачитаємо вибірково вірші. 36 розділ, другий вірш. «Візьми собі книжного звоя і не пиши на ньому всі ті слова, що я говорив тобі про Ізраїля й про Юду та про всі народи від дня, коли я почав говорити тобі від днів Йосії та аж до цього дня». П'ятий вірш. «І сказав Єремія Барухові, кажучи, я задержаний, не можу ввійти до Господнього дому». 10-й вірш. «І прочитав Барух з книги Єреміїні слова в домі Господньому, в кімнаті писаря Гемарії, Шафанового сина, на горішньому подвір'ї при вході до нової брами Господнього дому, в вуха всього народу». І 19-й вірш. «І сказали зверхники до Баруха, іди сховайся, ти та Єремія, і нехай ніхто не знає, де ви».
Слова пророцтва були настільки радикальними і страшними відносно царя, відносно ізраїльського народу, відносно Єрусалиму, що люди, які слухали ці слова, вони розуміли, що ні Барухові, ні Єремії нічого доброго не вартує чекати. Я думаю, Барух розумів це, коли він писав всі ці страшні слова. І він не знав, що його чекає, чи будуть люди, які заступляться за нього, чи не будуть. Але він проявляє велику вірність. Ви знаєте, можливо, Барух знав історію Іллі і Єлисея настільки добре, що сам себе бачив як слуга великого пророка і бажав стати його наступником. В моєму розумінні він був достатньо вірним в служінні Богові. Але знову ж таки, коли ми вертаємося до слів, з яких ми розпочинали, ми глина, а Господь гончар, який вправі формувати так, як він вважає за потрібне. 45 розділ книги пророка Єремії. Це окреме пророцтво від Єремії для Баруха. Так скажеш йому, так говорить Господь, ось я поруйную, що я збудував, а що я насадив, те я вирву, також усю землю свою. А ти ось шукаєш для себе великого, не шукай, бо ось я наведу зло на кожне тіло, говорить Господь, а тобі дам душу твою за здобич на всіх тих місцях, де ти будеш ходити. Оце винагорода Баруха. Брати і сестри, нам складно вмістити окремі місця Біблії. Нам складно порою прийняти Боже Слово, яке ми розуміємо, що потрібно застосувати в своєму житті. Як я говорив, нашій людській природі супротивно те, що ми повинні в повній мірі підпорядкувати своє життя Богові, зректися самого себе. Це абсолютно непросто, але це потрібно.
Ми прийшли до закінчення цих роздумів. І основну думку, яку я би хотів, щоб ви залишили для себе. Коли наше життя, воно йшло рівномірно, розмірено, робота, дім, церква, сім'я. Можливо, хтось зазнавав якихось страждань, хворів, але все одно це було розмірене життя. Нам було значно легше приймати те, що Бог посилав в наше життя. Зараз в наше життя прийшли трудні часи. Когось Бог береже в мирі і в спокої. В життя когось вірвалася війна різним чином. Хтось втратив рідних, комусь довелося залишити домівку, хтось покинув країну. Але разом з тим, цей принцип, він залишається справедливим і для нашого життя, в яких би обставинах ми не були. Господь гончар, ми глина, і Він формує нас так, як йому до вподоби. І ми це повинні прийняти смиренно, без нарікання. Єремія за час свого життя він отримав одне дуже важливе слово. І воно дуже важливе для нас, тому що зараз ми можемо його зрозуміти як ніколи і інший час. Це книга пророка Єремії, 18 розділ, з 5 по 8 вірш. «І було мені слово Господнє, говорячи, чи не міг би зробити я вам, як гончар цей, о доме Ізраїлів, каже Господь. Ось як глина в руці гончаря, так в руці моїй, доме Ізраїля, й ви. Я часом кажу про народ та про царство, щоб вирвати його, і щоб розбити та вигубити. Та коли цей народ, що про нього казав я, повернеться від свого зла, то пожалую я щодо того зла, яке думав чинити йому».